Всім привіт! З вами Юрій Шуліпа, правовед, політичний експерт, почесний консул Чеченської Республіки Ічкерія в Україні. Курська область – це Україна. І Збройні сили України у двадцять восьму річницю перемоги Чеченської Республіки Ічкерія над Московією цей факт довели не тільки до українського суспільства, а навіть і до всього світу. Курська область – це Слобожанщина, невід'ємлема частина єдиної історичної території України. Для кожного українця, саме для нас, це є наш український Нагірний Карабах. Переважна більшість населення Курської області – етнічні українці, які впродовж останніх ну, приблизно від сімдесяти до трьохсот років зазнали насильницького етноциду і геноциду з боку Москви. Кожен українець у своєму серці повинен мріяти і робити все, що від нього залежить, саме як на фронті, так і для фронту, щоб повернути собі свою історичну територію, а фактично частину себе. Ми всі з нетерпінням очікуємо визволення Курської області від російсько-фашистських загарбників і повернення цього нашого історично окупованого регіону додому в Україну. Що стосується дій Збройних сил України з воєнно-політичної точки зору, треба виходити з двох факторів. Перший – це те, що у імперії зла Московії, з якої зараз Україна веде екзистенційну оборонительну війну, немає кордонів, є тільки фронти та операційні напрямки. І по-друге, це антизахідна, як я вже називаю, я вже вживляю такий, таку дефініцію, як антизахідна політика самого Західу. Тобто політика Західу, насправді, я маю на увазі зовнішню, зовнішню та зовнішню міжнародну та оборонну політику, це політика класична проросійська. Тобто ані вашим, ані нашим. І тому Збройні сили України зараз вони восполнюють цей пробіл, який склався завдяки проросійській політиці Заходу. Також хочу відмітити це те, що є нагальна проблема дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцять четвертого та дві тисячі двадцять п'ятого років. А що це за проблема? Це стратегічна проблема, що, на жаль, агресор несе дуже малі потері, дуже малі втрати він несе, і передусім у живої сили. Генеральний штаб, Генштаб Збройних сил України нам звітує про те, що є втрати приблизно від дев'ятисот до тисячі ста російсько-фашистських загарбників на добу, але це, на жаль, дуже малі втрати. Хоча б для того, щоб ми дійсно і вирівняли ситуацію, і в найближчі місяці Україна почала контрнаступати, треба знищувати за добу хоча б від двох до п'яти тисяч російсько-фашистських загарбників. А це, повторюю ще раз, втрати, на жаль, дуже малі. І нема різниці, нема різниці, де саме знищувати російсько-фашистських загарбників. Або на тимчасово окупованих територіях України, або на тих територіях, які ще а, юридично належать Російській імперії зла. І ще раз підкреслюю, немає різниці. Бо тут це треба як фізику. Як, ну, тут треба це розглядати як фізику, як а, сосуди, де, скажімо так, в одному сосуді більше родини якісь там, і в іншому, скажімо так, його теж становиться більше. Так що тут, ще раз підкреслюю, нема де знищувати. І, до речі, я також хочу підкреслити, в чому бонус е- звільнення Курщини від російсько-фашистських загарбників, тим, що там не було дійсно нормальної, е- нормальних укріп позицій і та, та ділянок агресора. Збройні сили України цим фактором безумовно скористалися, і зараз вони е, наступають. І також я ще раз, ну, востаннє хочу підкреслити, що більш половина населення Курщини – це є етнічні українці. А зараз я тільки що моніторив перед е, записом цього відео телеграм-канали та побачив, що там знищили якогось тридцятичотирьохрічного мешканця Тверської області, який брав участь у спротиві Збройним силам України. І тоді у мене виникає питання. Слухай, панте, що ти робиш на Курській землі? Чому ти не захищаєш свою Тверь? Що взагалі ти забув на Курщині, там, де мешкають етнічні українці? Їдь в свою Тверь і там сиди. І це А також підкреслюю, що саме курян задіяно в, ну, мається на увазі курян, етнічних українців, місцевих мешканців, ну, дуже мало, якщо вони там дійсно є, а в основному це московські окупанти, яких Московія навезла з різних так званих російських регіонів. І це також треба мати на увазі. Ну, і на останнє я хочу, хотілося б сказати, що е, ця операція, яка зараз проводиться як Збройними силами України, так і російськими добровольчими підрозділами, ну, такими як Руський добровольчий корпус чи Легіон Свободи Росії, вони створюють на, тобто поблизу українського кордону так звану санітарну зону, щоб вони, скажімо так, ліквідують військову угрозу для таких міст, як Суми, Ахтирка, Харків. Ну і це треба тільки привітати. Тому, дорогі друзі, донатимо, донатимо на Збройні Сили України. Ми дійсно на Збройні Сили України донатимо недостатньо. Наша русофобія, як кажуть, недостатня. Я з цим погоджуюся. І всі ті, особливо хто знаходиться за кордоном, у когось який бізнес, думаємо, об'єднуємося і стараємося вкласти гроші в оборонно-промисловий комплекс України, бо це є запорука нашої перемоги. Слава Україні! Слава Чеченській Республіці Ічкерія! Вподобайка, коментар і на зв'язку. Всім пока!